Сьогодні ми незалежні завдяки нашим Збройним силам України. Це всі люди, які сьогодні захищають нашу державу і завдяки яким сьогодні ми можемо жити у відносно мирному місті. З нагоди Дня Незалежності в цьому році ми прийняли рішення заснувати відзнаку Ніжинської громади за мужність та героїзм. Щирі вітання. Відносно мирне небо. Дякуємо. Від імені Ніжинської громади дякуємо за мужність і героїзм. Ми дуже вдячні нашим медичним працівникам, нашим лікарям, які тримають свій медичний фронт. І наш колектив міської лікарні дуже гідно проявив себе. Тому Геннадій Григорович, щирі вітання.
Хотів подякувати від імені всіх військовослужбовців, всім жителям нашого міста за таку активну позицію і підтримку. Також міському голові і його команді, які на другий день вже були у військовій частині, були на околицях нашого міста. І деякі з них, як то кажуть, були і на передніх лініях оборони і приймали безпосередню участь.
Награждаєтесь орденом Лицарський хрест. Номер, все як положено.
Дякую.
Дякуємо вам за допомогу. Ваша допомога рятує наших людей вернутися живими в положення батальйону. Дякуємо вам за вашу допомогу.
Я думаю, це подяка і лицарський хрест не мені особисто, а всій команді міської ради, всій громаді нашого міста, тому що все те, що ми робимо е, спільно для Збройних сил України, це просто наш людський обов'язок. Да? І тут ми не ділимо, чи це е, спеціаліст міської ради, чи міський голова, чи е, мешканець міста Ніжина. Кожен з нас має робити все для нашої спільної перемоги. Тому дійсно ми допомагали нашим військовим і скільки у нас буде можливостей, сил, будемо робити все, будь-який вклад в перемогу над російським окупантом.